Їду в тролейбусі. Їду в тролейбусі на залізничний вокзал міста Слов'янськ. І от що цікаво, тут величезними такими літерами на аркушиках А4 надруковано на передніх дверях вхід, оплата водієві, проїзд 12 гривень. І на середніх, на задніх написано: входу нема, тільки вихід. І ти коли заходиш, тут по гучномовцю кажуть, що через передні двері виходу немає, тільки вхід, тому проходьте по салону. І я дивлюся, що, ну, громадяни всіх статей і такого поважного віку, вони уперто тулять на вихід через двері входу. Тобто я ж кажу, я просто що прожив в Італії трохи років, так, ну там в Європі трохи там теж бачив.
Сквер Мрія.
І там оця схема, ну, вона чудово працює, ні у кого не викликає ніяких там питань. Ну і вона є більш раціональною. Так, тобто ти заходиш, ти не заважаєш іншим, односторонній рух, максимально ефективний. А тут от добродії, какая разница, кладуть болт на написи, на гучномовці, на все і тулять на вихід через вхід, створюють перешкоди, затримки. Чому? Ну, тому що, я не знаю. Вони би, можливо, сказали, що їм так зручніше, але в чому зручність, реально я не уявляю.
Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – автостанція. Шановні пасажири, зберігайте паперовий або електронний квиток до кінця поїздки для можливості підтвердження контролеру вашої оплати.
Такі маленькі деталі нашого купчування.
Штраф за безоплатний проїзд складає 240.